Вітаю вас на моєму каналі. Що сьогодні хочу акцентувати і куди хочу направити ваш фокус уваги, щоб ви вивчили цю тему і зрозуміли нарешті, чому і досі не припиняється війна. Ці фото з Харкова, це чотирнадцятого червня фото Харкова, але ж, <clears throat> а вже ж, це знімала людина, яка святкувала день народження своєї донечки. Це моя колега, і ми працюємо нашими методами атмології, атмохілінгу на добробут Харківщини, на інтеграцію мира в Харкові, задля синхронізації миру в Харкові. Але ми працюємо, працюємо з колегами, працюємо, а виявляється, один із факторів, чого не заходить мир в Україну, це рашистські технології. А які вони рашистські технології? Там дуже багато магії. Через, з першого дня показували, які там магії, там такі артефакти. Ви навіть не уявляєте, яка вона ця магія древня і яка вона дуже дієва. А якщо ви ще спитаєте, на чому вона кріпиться, ця магія, ви зараз будете в шоці, як ви підтримуєте, ті, хто розмовляє російською мовою, як ви підтримуєте оцю магію і яким чином відбувається оце все рашистське кодло, оце все орковське кодло, на чому воно кріпиться? На язикі, на російському язикі. Я зараз прикріплю відео майстрів дуже потужних, дуже дієвих, які в тонкому плані, ну, дуже круті, круті, круті. Щоб ви трохи розуміли еволюцію людини, то ми переходимо від, наприклад, дров в печці до, наприклад, енергій, ну, які у нас оці ті панелі, як вони називаються, то вітряки, то оці панелі, що світ добувають, так? Так і в цих всіх езотеричних усіх планах ми переходимо від релігій, які нам нав'язували, від, наприклад, всіх арканів Таро, до вже, якщо це современною мовою назвати нашу еволюцію, то це десь орієнтовно кристали Крайона. Тобто ми на сьогодні формуємо нашу реальність. Це я вам уже розказую, як те, з чим ми працюємо і що ми бачимо в тих всіх наших роботах. Тому о, о, на сьогодні зараз я прикріпляю в Інстаграмі там відео майстра дуже потужного, і в Ютубі там прям практика відкріпитися через оцю російську язика від оцієї магії російської. Тому що це магія, ребята, це дуже потужна дієва магія. І, наприклад, коли в дитинстві я ж жила в прикордонному містечку Куп'янськ, посілок Ковшаровка, то коли я була маленька, то е, нас українську мову не заставляли вчити. Ні-ні-ні, можна було відмовитися і не вчити. У нас ще українську мову преподавала така гарненька наша україночка Любов Петрівна, така гарнюня красуня, така, знаєте, прям кров з молоком. І тоді я прийшла додому і кажу, що папа, на... папа, папа, напиши мені розписку, і можна українську мову не вчити. На що батько повернувся, а він в мене з Кам'янець-Подольського уроженець. І каже: доню, ти живеш на Україні. Як ти не будеш учити ту мову, де ти живеш? Сонечка, учи, зайчик, учи, моя манюня, учи. Ну, я була отличниця, естественно, що ж, це ж два предмета, українська мова, українська література. І я вчила, я не сетувала, звісно, хоча багато хто е, пописав записки, щоб цю українську мову не вчити. А для чого це все робилося? Тобто ця війна – це результат багато, багато, багато вікової цієї рашистської магії, рашистського поневолення. Це, це давним-давно, це, це не результат, що ось там напала ті. Ідіть глубже, подивіться, що в Харкові, якщо ви подивитесь, то за часів Радянського Союзу Харків, Холодна Гора – це були катівні для всього українськомовного. Це були катівні. Не тюрми, а катівні, такі середньовіччя, коли свідомість убивали за українську мову. А чого вони вдруг убивали за українську мову? Я ще я вам як свідок розкажу, коли я була в окупації в Куп'янську, то думаєте, кого катували за українську мову? Всіх, хто розмовляв українською мовою. А чого це можливо? Тому що, як Путін сказав, я йду визволять своїх російськомовних. Тому, можливо, трошки призадумайтесь, трошечки включіть своє критичне мишлення, трошки понаблюдайте за цим всім, як це працює. А воно працює на тонкому плані, воно магічне, воно колдовське магічне.
Що там? Упало що?
Всі так бояться.